Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Збирати зброю люди почали дуже давно. Спочатку це було продиктовано практичним змістом з метою самооборони, але потім переросло в окремий напрямок колекціонування. У 20 столітті з'явились канони, поділ на тематики та напрямки колекціонування. Обіг вогнепальної зброї у нас, як відомо, під забороною, а от збирати ММГ, масогабаритні макети, дозволено. Так званий кулемет «Максим» придбали за 40 тисяч гривень або ж 950 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, чернігівський, татарський, литовський, новгородський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня київська гривня була придбана за 45 тисяч 555 гривень сучасних або ж 1090 доларів. Далі 5 рублів 1889 року. Монета, що була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів, тираж більше 4 мільйонів штук. 5 рублів придбали за 52 тисячі 250 гривень або ж 1250 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Старовинне коралове намисто придбали за 61 тисячу гривень або ж 1450 доларів. Далі орден Вітчизняної війни, військовий орден СРСР, заснований 20 травня 1942 року. Всього таких нагород видали більше 9 мільйонів. Бойових з них майже 1,5 мільйони. Бойових орденів першого ступеню більш ніж 300 тисяч. Цей за номером 9444 належить товаришу Ексузяну. Придбали цю нагороду за 79 тисяч 508 гривень або ж 1900 доларів.
Далі старовинна ікона, котрій більше 100 років. Це так звана золотофонка зі святим Пантелеймоном, цілителем і великомучеником перших віків християнства, якого шанують як католики, так й православні. Розмір цієї ікони 27 на 22 сантиметри. Придбали її за 83 тисячі 501 гривню або ж 1990 доларів. Далі Єфімок, монета, що спочатку була талером, викарбованим в Кьольні у 1570 році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована на Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував у обігу лише декілька років. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 тисячі 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за 122 тисячі 221 гривню або ж 2910 доларів. Далі так званий Крюгеренд 1977 року. Монета, яка була викарбувана в Південно-Африканській Республіці. Виготовив її з золота 917-ї проби монетний двір Преторії. Вага монети біля 34 грамів, тираж більше 3 мільйонів штук. Придбали цей Крюгеренд за 158 тисяч 640 гривень або ж 3770 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась колекція сучасних українських монет. Вона складається з монет, які були випущені в період з 1995 по 2023 роки. Зі слів продавця, колекція повна. Тут 524 монети з нейзільберу. Колекція монет була придбана за 300 тисяч 3 гривні або ж 7150 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.